Привіт, мене звати Twane, і сьогодні я розповім тобі, як пройти квест, який буде давати тобі 50 коїнів кожен тиждень. Друже, не забувай про мій промокод, який дасть тобі 50 тисяч валюти і один рівень персонажу. А якщо в тебе є відкат активування мого промокоду, я дам тобі ще 10 тисяч валюти. Почнемо з того, що квест оновлюється раз на тиждень у понеділок. Тобто брати у неділю квест, щоб виповнити, буде вже запізно. З квесту ти отримаєш 50 коїнів і по 1000 кожного виду патронів, а саме 5,56, 7,62 та 9 мм. Перейдемо до того, як виповнити квест і що потрібно. Заходимо в меню квестів, щотижневі, бандитські розбірки. Тепер їдемо у червоні зони, відмічені на мапі. Моя особиста тактика в тому, що я просто одягаю броник і беру ревік. Під'їжджаю і встаю біля зони, після чого наводжу приціл на бота, якого бачу, доки приціл не запалає красним. Після чого одразу даю шот у голову. В будь-яких зонах дуже уважно слідкуйте за вашим ХП, бо у ботів є ревіки також. Краще за все це робити, як я, у броніку. На кожну зону 15 ботів, зони 4, тобто за круг ви вбиваєте 60 ботів. Але якщо перезайти на сервер, то зони відреспавняться. Особисто я іноді виконував цей квест за один захід, не відходячи від ПК. Мене це займало біля 2 годин. Тепер давайте порахуємо затрати. Затрати на цей квест максимально індивідуальні, але я порахую приблизну вартість, якщо ви зовсім не чайник. Нам потрібно ревік, 45 АЦП до нього, броніки та хілки. Не будемо рахувати ревік, бо його ви один раз придбаєте і він на всі квести. 45 АЦП порахуємо так. У нас є 500 ботів на бота по кулі, але всі ми люди і іноді є промахи. Додамо ще 100 куль на промахи. Броніки давайте порахуємо бронік на один круг. Цього вистачить. Хілки рахуємо так само. Броніки, якщо купляти, мати і крафтити, будуть коштувати по 1800 за одиницю. Пігулки коштують 200 за 5 штук, тобто по 400 за одиницю. 45 АЦП коштують десь біля 5 доларів за штуку. Нескладними підрахунками маємо, що на квест ми витрачаємо десь біля 22 тисяч із брониками або 7 тисяч без них. На сьогодні все. Дякую всім за перегляд. В Діскорді, як завжди, розіграш на 20 тисяч. Щоб прийняти участь, треба отримати роль.
She look like Marceline when she pop a bean and she rock with me. I pull up to the scene. She's a fiend, strawberry ice cream. Meet me at the tree and she asks, are you scared of me? Yeah, I am, but it don't matter, 'cause you look.